Берег понад озером Гадаринським, далеко над горизонтом ледве мліють човни понад берегом, і чорніє люд, що хмарою залій далекий берег. Міріам, одержима духом, в глибокій тузі блукає поміж каміння понад берегом. Він там, він там, він там. Він все сидить так нерухомо, як те каміння, що навколо нього. Над ним, мені здається, я те бачу, нависли думи хмарою важкою. От-от з них стрілить ясна блискавиця і цілий світ осяє. Ох, коли ж, коли вона розіб'є темні хмари, хоч би мене убила блискавиця, я прагну, прагну, щоб вона злетіла, щоб хоч на мить чоло те просіяло. Годівлю дав юрбі, тілам і душам всім дав спокій. А сам усій пустелі пасе думок отари нещисленні. Нема їм спину, а йому спочинку. Який він?
Одинокий, Боже правий. Невже йому не можна помогти? Невже він завжди буде одинокий? Месія прийде в славі світ судити. Так сказано в пророцтві. Більш нічого. І правда, і милосердя все для світу. А для Месії що? Чи тільки слава? Війна і звада, смерть, недуги зникнуть, мир буде на землі, щастя в людях. А для Месії знову слава вишніх і тільки слава? О, яка ж то кара! Месію, що світ рятує бути, всім дати щастя і нещасним бути, нещасним так, бо вічно одиноким. Хто? Хто міг би врятувати його самого від самотини, від страшної слави? Хто? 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 Чого? Чого це слідом за ним блукаю? Чого? Сама не знаю. Певне, дух мене сюди завів на певну згубу. Ну що ж, нехай мені тут гинуть краще, ніж в іншім місці. Я загину тут. Я вигострила погляд у пустелі, мов соколиний зір. Все виглядала, чи він хоч не подивиться на мене. Не подивився і не обернувся. Занадто вже буйна була надія. Чого я сподівалась, я не знаю. Про це співати можна, а сказати слів не стає. Яка була юрба за ним, як він ходив по Галілеї, і кожен встиг торкнути хоч одежу, хоч край плаща Месії. Тільки я торкнути не посміла, бо нічого просить не мала в нього. Ні здоров'я, ні страви на безхліб'ї. Я не знаю, чого я йшла з юрбою. Він нікому не відмовляв потіхи і поради. Кому що бракувало, він давав. А що мені бракує? О, Месія, Ти, може, знаєш? Знаю, Міріам. Учителю! Не бійся, жінко, спокій я хочу дать тобі. А я не хочу, не хочу я спокою. Міріам, се дух в тобі говорить, чом не хочеш, спокою прагне всякий. Але ти, учителю, покинув той спокій, що був у тебе в тихім Назареті. Ти дорівнятись хочеш? Ні, Месіє, я не рівняюся до тебе, ні. Я знаю те, що я нещасна жінка. То нащо ти зрікаєшся спокою, єдиної потіхи всіх нещасних? Бо ти його не маєш, сине Божий. Яке тобі до мене діло, жінко? Стій, Міріам, скажи, ти в мене віриш? Я вірю, що ти Божий син Месія, і всім, окрім мене, даси рятунок. Усім, крім тебе, жінко, ти сказав. Я не сказав того, та я відчула. Прости, учителю, я мушу йти. Куди ж ти йдеш? Не знаю. Так, на безвість. Чого ж ти йдеш? Бо мушу йти. Навіщо? Ти знаєш, ти Месія. Я не знаю. Зостанься тут. Скажи мені, ти чула, що говорив я людям? Так, Месіє. Ти прийняла мої слова? Ніколи я не забуду їх. І вслід їх підеш? Вони слідом за Підуть всюди, волаючи, ти йдеш неправу путь, і мов на жар пекучий наступати я буду на слова твої огнисті, сліди мої від них криваві будуть. Уперта річ твоя, ти, мов рабиня, що знає волю пана й не слуха, таких рабів сувора кара жде, о горе! Впала вже на мене кара, і вже її ніхто не здійме з мене. У тебе мало віри. Якби ти хоч зерня віри мала. О, я вірю, без краю вірю в тебе, сине Божий, та я не вірю в себе. Я не вірю, що я могла твої слова прийняти. Таке смирення гірше від гордині, о сто раз гірше. Я те добре знаю, з того розпач мій. Ти не наводь обмови зайвої на власну душу. Такою чорною вона не може бути. О, ні, учителю, вона чорніша, ніж хата пустка, що після пожежі чорніє порожнечею. Вода речей твоїх цілюща і живуща, душі моєї вигоїть не може. Вода боронить від огню живого згорілу ж хату, дарма поливати. Та що тобі спалило душу, жінко, не знаю, чи ненависть, чи любов. Кого ж ненавидиш ти? Ворогів! Я їх казав любити, а я люблю не їх. Вони для тебе, як і для мене ближні, але я від них далека, наче від єхидни. Вони не відають, що творять, і єхидна несвідома, а всякий розтопче, як стріне на шляху. Якби єхидна могла покинути свою отруту, вона була б не гірша від голубки, але вона отрути не покине. Про царство Боже на землі ти чула? Та я ж тепер ніде його не бачу.
І дивишся, і не бачиш, маловірна. Отак, не бачу. Світло твого духа мене сліпить. Чим ти мені ясніше, тим душі ворогів мені темніші. Тим менш єгидна схожа до голубки. Немаловірна я занадто вірю, і віра та мене навік погубить. Я вірю, що ти світло і такого вся темрява до себе не приймає. Я вірю, що ти слово і такого отой глухорожденний люд не чує. Їм, може, треба іншого Месії, їм, може, Сина Божого не досить. Вони сліпі, вони ще не прозріли. Самого слова мало їм для віри, їм треба діла. Ти творив дива. Творив дива, що тільки над водою, всього не досить, треба крові. Крові? Чиєї крові, вчителю? Моєї. Хай їм вона на голову впаде! Не проклинай. Вертається прокляття на того, хто сказав його. Нехай, я знаю все. Проклята я навіки, бо я любить не вмію ворогів. О, кожний тихий усміх фарисея для мене гірш від скорпіона злого. Мені бридка не так його отрута, як все оте гнучке підступне тіло. Я вся тремчу, коли його побачу. У моїх очах я чую зброї полиск, у моїх речах я чую зброї брязкіт. Так я озброєна в свою ненависть, як вартовий коло царської брами, що радий вихопить на кожного свій меч, хто тільки зле замислить на владаря. Чи ти й мене ненавидиш так, жінко? Учителю, ти, може, скажеш, любиш? Все сказав. Я так сказав. То мовить, що любить Господа, а брата ненавидить. Неправда то.
Хіба ж і той не любить, хто душу віддає? Що значить, жінко, віддати душу? Значить, будь готовим загинуть за любов. То все ж би звалося віддати тіло, втім душі нема. А хто покине батька, матір, браття, все рідне любе, все чим жив він досить для іншого. Хіба ж той не любить? Хто зрікся всього, а себе не зрікся, не любить той. О, Господи, якої ти жертви хочеш? Жертви я не хочу, любові тільки. Мушу всіх любити. Так, всіх. Усіх, крім тебе, все можливо. Але тебе і всіх все понад силу. Та за що? За що маю їх любити? Недовірки питають тільки за що. Ой, як недовірки любити вміють, і як полумінь палка у них любов. А та любов, що я від тебе хочу, повинна бути, як сонце, всім світити. А що мені робить? Немає сонця в моїх очах. Ніч, ніч, понура ніч. Ще, може, зійде сонце і для тебе. А! Учителю, чи ти мені позволиш пролити кров мою? За кого? За людей? Ні, не за їх. То нащо проливати даремне кров? А може, не даремне, а може, кров'ю викупить я зможу. Кров без любові викупить не може. Якби ти хотів прийнять від мене викуп, щоб не лилась твоя святая кров. Ти хочеш викупить мене даремне, нехай даремне, та позволь загинуть, хоч не за тебе, то з тобою вкупі. Валові дають даремні жертви, я ж не приймаю їх. Месіє! Ні, для тебе я не месія, ти мене не знаєш.
Гефсиманський сад. Дванадцять учеників сплять непробудним сном. Месія молиться, Міріам нишком крадеться попід садовим муром, стає в найглибшій тіні, звідки їй видко Месію в місячному світлі. Ви спите? Не спіть, не спіть! Моя душа сумна до смерті. Боже, знов він одинокий, ще гірше, ніж в пустині. Всі люди твердіші від каміння. Он там лежить той ученик, що люди кажуть, учителю з усіх їх найдорожчий. А спить він, як і всі. Твердіше, може, бо наймолодший. Я одна не сплю. Я вкупі з ним страждаю тут же поруч. Та я німа, як мур оселі, не видно, як сяє тінь. Так, мов я не людина, так наче в мене й душі нема. Я приступлю до нього. Ні, не смію. Він знову скаже, як тоді сказав. Яке тобі до мене діло, жінко? Що ж я йому скажу? Моя душа тепер чорніша. Я тепер не тільки до ворогів його ненависть маю, Але й до друзів, о, до сих ще більшу. Ви, сонне кодло, світло опівночі не будить вас. Вам заграва кривава очей лінивих не здола розплющить. Бодай вам вічний сон наліг на груди і зморою души вас без кінця. Мені сто раз від вас миліші хати, бо в них таки, либонь, тепліше кров. Про що він молиться? Нехай мине ся чаша. Саваоф, чи ся молитва всю ніч твого престолу не досягне? Вовкам дасити на поталу сина. Але хай буде так, як ти бажаєш, а не як я. Сам Вельзевул, напевне, почув би милосердя. Ви спите? Не спіть, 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 не спіть. Каміння у пустині відкликалось потрійною луною, але всі не обізвуться. Ні, дарма надія. Я обізвусь! Який злий дух тримає мої слова? Учителю, єдиний, освіточу моїх очей, невже ти не бачиш, як я гину тут від болю, від туги, від тривоги, і нічим, нічим потішити тебе не можу? Я обізвусь! Ні, голосу не стане, коли же стане, дико забринить, немов шакала голос опівночі, бо туга стиснула за серце. Я не можу, не можу бачити сього.
Прощай, ох, Міріам, ти проклята від Бога.